Так, наразі дуже цікавий нюанс з інвертором Deye. У чому м, загвоздка? Ось е, автівка, да, заряджається трифа- трифазами автівка е, від сонячних панелей, можливо, частково від А К Б. Е, От наразі ми це наблюдаємо. Е, Трифазна автівка, е, ну, все було гаразд, заряджалась трьома фазами, все добре. Все було добре, добре, добре. А потім опа, і вона заряджається вже одною фазою. Ну, перше, моє, при- я саме по-перше, я перевірив, перевів зарядку автівки на вуличну мережу. Вона почала одинадцятьма кіловатами заряджатися. Потім повертаюся на Дею, щоб від батареї заряджати. Бачу, що ні. Вона знову бе- бере тільки одну фазу. На приборній дошці автівки пише, що заряд пониженою потужністю. Е, Я припустив, що, можливо, по- попутані послідовність фаз. Е, У мене нема прибора, котрий там показує, що фаза А Б С там вірно підключена, тому е, осцилографа теж нема. Тому я там експериментальним тиком е, змінював це, нічого це не дало. А далі ще цікавіше. Начав я дивитися параметри. Ось коли ми заходимо ось сюди. І що ми бачимо? <clears throat> Я побачив, що на виході інвертора було, ну, коли він автономно працює, було аж п'ятдесят п'ять герц. п'ятдесят п'ять герц. Ну, чому так? Тому що є налаштований gen порт, по котрому працю... може працювати мережевий інвертор. І ось коли ми налаштовуємо gen порт, е, коли ми налаштовуємо gen- gen порт, да? От, gen port use, то тут є така, такий параметр, це е, наразі так налаштовано, що коли е, батарея заряджиться більше ніж на дев'яносто вісім відсотків, це вона від B M S ці відсотки отримує, то щоб інвертор зовсім зупинити мережевий, треба йому дати, і тут стояло п'ятдесят п'ять герц. І ось чомусь ця частота, вона виявилося, що вона спільна, тобто частота на gen порту у Deye, це двадцятка Deye трифазна. Я е, п- після покажу версію. Частота на gen порту, котру от ви задаєте до- для фрізу, да, вона чомусь опиняється і на виході е, на load, на навантаження. І ось що, е, що було. Автівка пішла заряджатися трьома фазами, я це бачив. І попутно ще заряджалися батареї. І ось котрі, коли батареї дійшли до дев'яноста восьми відсотків, чомусь автівка відвалилася на одну фазу. Написала, що понижена потужність зарядки, там все таке. <clears throat> Тому що коли і, е, батареї вийшли вище, ніж дев'яносто вісім, Deye взяла і повисила оцю частоту не тільки на генпорту, котрий наразі навіть не використовувався, а й у себе на виході. Ось такий нюанс. І коли я пон- по- понизив до п'ятдесяти трьох, то е, Б М С автівки сказала, що все добре, можна приймати заряд трьома фазами. Ось такий нюанс. Е, Дуже, як ото сказати, неочевидний. Не знаю, як це українською. Але от ось він є. Тому ще раз, е, якщо мікроінвертор input ввімкнен в gen port use і батарея буде заряджена, то на виході у Deye ви отримаєте е, частоту, котру ви написали в A C Couple Freeze е, High. І я це побачив через оці, цей режим. І я бачу, що ось інвертор, да? Це ж не gen порт, це ж інвертор. Да? Е, і п'ятдесят три зараз. Ну і наразі все добре. Автівка ось заряджається автономно потужністю, е, потужністю ми бачимо по трьом фазам. І десять шістдесят шість це майже все тягне автівка. Е, вісім від сонця, два і двадцять сім від батареї. Ну, так от. Так от. Дуже неочевидно. І е, е, є теж е, с- спостерігання за іншими зарядками інших виробників, то теж там є нюанси. Ось частота — це один з нюансів. Бо зарядне по А С все транслює напряму в автівку, а там вже Б М С автівки вирішує, що робити. І ось, ну, наразі B M W, рішення від B M W каже, що якщо частота вище принаймні п'ятдесяти трьох герц, то все, то тільки по одній фазі можна приймати, бо вона вирішила, що щось не те і, мабуть, безпечніше буде однією фазою користуватися. Ось таке спостереження. Всім доброго дня.